Починаючи з 14-річного віку, забирали вже в Німеччину як трудовий резерв, як трудовий ресурс. І тому не дивно, що на кінець окупації в Києві залишилося близько 180 тисяч визволених. Заради того, щоб їх визволити, до 7 листопада більшовицького свята загинуло, потоплено в Дніпрі 417 тисяч. Ось так за кожного визволеного двоє загинуло. Такий баланс війни і Києва, і часів окупації. Я вже не кажу, що оборона 660 тисяч полон і таке інше. Тим не менш, життя тривало. Життя тривало в будь-яких вимірах, знаєте, і в дорослому, і в дитячому віці, все було. Все було. І от я, оскільки тут переважна більшість дівчата, знаєте, я завжди люблю порівнювати вислови українською і російською мовою. Російською мовою подавляющее большинство, подавляющее большинство, українською переважна більшість. Чудово, переважна більшість. Отут переважна більшість дівчат. І тому я деякі зроблю такі акценти потім саме на проблемі дівчат того часу.